Перспектива побудови щасливих стосунків в найближчі 3 місяці. Подивимося. Для кого цей розклад, подивимося. За індивідуальними розкладами звертайтесь за покликанням в шапці профіля. Там є інформація про курс taro. Хто хоче вивчити taro, хто хоче приділити цьому увагу. Отже, перспектива побудови щасливих стосунків в найближчі 3 місяці і для кого цей розклад. Так, для людини, яка... Угу. Дивіться, тут чоловічі йдуть, хоча і жінка, може бути чоловік і жінка. Якщо жінка, то можете бути, от багато у вас дуже обов'язків, я сама і так далі, можливо, чоловіча у вас робота якась, от, коли треба силу прикладати або мати такі здібності чоловічі. Просто знаходитесь в чоловічих енергіях. Якщо ви чоловік, то ви король жезловий. По жезлам це може бути лев, овен, стрілець. Якраз дивіться, тут більше всього, що однозначно лев, овен, стрілець, або ви зараз в таких енергіях, коли на вас все горить, ви щось робите, ви ідеєю якоюсь заражені, ви, можливо, знаходитесь в енергіях, коли запальні дуже, швидкі такі, енергійні. І якусь інформацію отримали. Угу. Так, самі по собі ви жезлові, але дивіться, знаходитесь чомусь в холодних енергіях. Чому? Так, були сповнені емоціями, але щось трапилося, і ви впали в якісь обмеження. Якісь обмеження. Це можуть бути як зовнішні обмеження, які сковують вас, обмежують в певних діях, або можуть бути і внутрішні блоки, щось ви не бачите, можливо, щось ви в собі подавляєте. От, і хочете вийти з цього стану, вам от подобалося раніше, як ви себе відчували, і оцей блок, ви зрозуміли, що цей блок вам треба прибрати з вашого життя, тобто ви вже почали це робити. Так, перспектива, можливо, це якраз і стосується особистого життя. Перспектива побудови щасливих стосунків в найближчі 3 місяці. Давайте подивимось. Перспектива побудови щасливих стосунків в найближчі 3 місяці. Ну, тут ви щось закриті. Так, ну давайте подивимося, якась допомога. Угу. Дивіться, ну все ж таки ви знаходитеся в енергіях, ну, по дев'ятки жезлів, от ви Щось боляче було в вашому житті, да? І вам легше для душі, вам легше так було відгородитися від світу, не підпускати до себе близько якихось людей через те, що або стосунки були, оскільки ми на особисте життя дивимося тут, стосунки були якісь, от і сам, і не сам був, іначе сам, можливо, скалічені якісь стосунки, тобто не так ви бачили відношення до вас чоловіка, якщо ви чоловік, перевертайте під себе, коли духовності було мало, можливо, на пристрасті дуже багато, на грошах було дуже багато уваги. Можливо, хтось дійсно от коло вас знаходився через те, що ви чи щось виграли, чи маєте якусь нерухомість. Тобто, і ви боїтеся повторення цього. Але прийде, можливо, людина, можливо, прийде час, коли вам вищі сили допоможуть, пошлють помічника. Ця людина може бути з минулого або, так, з минулого. І тут знову десятка мечів. Давайте ще подивлюсь, перспектива побудови все-таки є чи немає. Це на перспективу чи ні? Так, на перспективу вас людина не відпустить. Тобто ви отримаєте все-таки перемогу. Так, перспектива стосунків може бути, але вам треба прибрати оці обмеження. Дивіться, вони можуть оці обмеження, коли ви не підпускаєте до себе людей, хоча вам допомагають, вас, можливо, знайомлять хтось, можливо, до вас приводять людей, з якими б у вас могли бути нові стосунки, але от щось вам не подобається. І приємно, і залицяються ці люди, але ви боїтеся оцього, що станеться. Ось у вас присутній страх. Присутній страх. Можливо, це залежність якась. Тобто отут позбавляйтеся залежності. Дивіться, з'явиться людина, імператор. Так, позбавляйтеся залежності, покажіть, як ви себе любите. Виставте обов'язково на початку відносин, виставте рамки певні, щоб людина не могла переходити їх. Бо ця людина або занадто багата по дияволу, може бути маніпулятором. І тут головне вибудувати відносини так, щоб людина до вас в плюсі йшла. Так, далі. У вас можливі стосунки, дивіться, і допомога йде вам від цієї людини, і Побачення у вас будуть такі приємні залицяння. Ви будете задоволені життям, будете щирими, відкритими, які ви є насправді з цією людиною. І ця людина вас нікуди не відпустить. Ця людина триматиметься за вас. І дивіться, все ж таки, якщо ви бажаєте цих відносин, а ви їх бажаєте, то ви отримаєте перемогу, ви будете задоволені. Оця людина, якщо ви правильно вибудуєте відносини на початку, оця людина зробить вас щасливою, підтримуватиме вас, завжди дивитиметься на вас щасливими такими очима, коли хоче, щоб ви були щасливими. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходить вас стороною.